На політичній арені знову гаряче. Уряд України разом з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком збирається піти у відставку.
Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України.
Та зі зміною міністрів жваво стало не лише в урядових кварталах, а й на одному із столичних ринків. Пенсіонерка Людмила приїхала на базар з Ізмаїлу. Звістка про відставку прем'єра наштовхнула пані на філософські роздуми.
Я голосувала за нього, але що то він не те зробив, що треба, мабуть.
А от в Бакалії часу дарма не марнують і на місці визначаються з новою кандидатурою.
От ви б були прем'єром?
Да, с удовольствием. И всех своих кумовей бы поставила рядом с собой.
Проти всіх, і старих, і нових, висловив свою позицію овочевий ряд.
Ми нікому вже не віримо. Буде краще, чи при Яценюкові, чи при другому, чи при третьому.
Арсеній Яценюк сів у крісло прем'єра 2 роки тому, 27 лютого 2014-го, буквально зі сцени Євромайдана. До цього пан Арсеній був міністром економіки, закордонних справ і головував у Верховній Раді. Прем'єрство поки що найвища сходинка у кар'єрі 41-річного політика. Але саме воно припало на непрості для України часи – загострення конфлікту на сході України, стрибки курсу та невизначеність у зближенні з Європейським Союзом. Сніданок склав свій список основних змін, які прийшли разом із 20-м урядом України. Перше – введення санкцій проти Росії. У чорний список потрапили фінансові установи, важка промисловість та особи, яких Україна вважає причетними до військового конфлікту. Друге – початок податкової реформи. Проте до суттєвих економічних змін вона так і не призвела, каже експерт Юрій Смелянський.
Дополнительных каких-то стимулов от честной уплаты налогов бизнес пока не увидел.
Третє – зменшення енергозалежності від Росії.
Это была обязанность государственной власти, в том числе и Кабинета министров Украины, прекратить экономические отношения со страной-агрессором.
Четверте – запровадження субсидій для населення.
Увеличение сумм, которые тратятся на субсидирование, свидетельствует о том, что уровень жизни в стране упал.
Серед інших надбань уряду – скорочення кількості державних чиновників, зміна міліції на поліцію та збільшення фінансування органів місцевого самоврядування. Як би там не було, саме з цим надбанням попередників працювати новому Кабміну, на який у українців великі надії.
Щоб були б стабільні ціни.
Доллар будет стабилен, и все будет хорошо.
В новому Кабміні, можливо, буде і немало старих облич. На крісло прем'єра претендує нинішній спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. Сфера культури може знову відійти під крильце актора Євгена Ніщука. На посаду міністра фінансів висунуто кандидатури Олександра Данилюка. А відповідальним за соціальну політику можуть призначити Максима Нефьодова, а головою МОЗ – Андрія Реву.
І у нас в гостях Валерій Пекар, підприємець і громадський діяч, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, співзасновник проєкту «Нова країна», який займається розробкою реформ в Україні, автор кількох сотень статей з менеджменту, маркетингу та інформаційних технологій. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, зараз країна переживає таку прем'єріаду, але треба сказати, що за час незалежності в Україні змінилось 20 урядів, але було 16 прем'єр-міністрів. І от зараз політики спустились з високих кабінетів, бачили, ночами по урядовому кварталу ходять, про щось домовляються. Яценюк сказав, що не піде з уряду, поки йому не покажуть обличчя нового прем'єр-міністра. Тобто йому не показують, країні не показують. Але точно ми знаємо, що новий уряд буде. Ваші очікування?
Мої очікування, уряд буде, я би сказав, в наступні тижні або місяці.
Це ну, такі строки в рамках закону, чи все-таки ви щось знаєте більше?
Ну, звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Звичайно, що в той момент, коли старий уряд йде відставку, потрібно призначити новий. Але відставка поки що не прийнята парламентом, тобто написана заява, а відставка не прийнята.
Ну так.
З моменту, як прийнята, буде відлік тоді 30 днів. Ми ж розуміємо, що зараз ті, хто сидять в парламенті, не хочуть йти на нові вибори, принаймні більша частина їх не хоче, а значить, вони будуть тягти час до того моменту, поки не домовляться.
Угу.
І зараз вони домовляються, але сам процес якийсь дуже дивний. Знаєте, буває два способи. Або відкритий, коли виходять всі кандидатури, кажуть, давайте розглянемо такого міністра, такого міністра, такого міністра. Або закритий, коли вони там зачиняються і потім виходять і кажуть, от список узгоджений.
А скажіть, чому, як думаєте, чому така гойдалка відбувається? Чому так все, ну, от, кулуарно? Бояться приймати от країну в такому стані?
Обіцяли ж відкритість. Де та відкритість?
Ну, власне, зараз ми не маємо ні відкритості, ні закритості, бо там те, що відбувається, це фактично такий скандал за прочиненими дверима.
О.
Тобто ми все бачимо. Зараз вже нічого не можна сховати в епоху Фейсбука, Твіттера і такого телебачення, як 1+1. І це означає, що окрім такої огиди, ми так особливо нічого не відчуваємо з того, спостерігаючи той процес.
Так от, пане Валерію, я розумію, що ви свої очікування пов'язуєте так чи інакше з кандидатурою, хто цей політик, хто ця людина буде керувати урядом. З одного боку, але з іншого боку, ваші очікування від нового уряду незалежно від прізвищ. І от подивіться на реакцію людей, яких ми зустріли на вулицях Києва. Оптимізм відчуваєте?
Ну, я тих самих людей зустрічаю щодня. Проблема ж не в тому, хто буде прем'єр-міністром, яке буде прізвище. Проблема в тому, як саме формується уряд, як добираються кандидатури. Кандидатури можуть добиратися за одним із двох принципів. Або політичний принцип. Це нормально в усіх країнах розвинених світу. Є ситуація, коли політичні партії висувають свої кандидатури, вони їх відкрито обговорюють, домовляються між собою. От за ці міністерства відповідає одна партія, за ці інша партія, узгоджують політику. А інший спосіб – це тоді, коли ця система не спрацьовує, то тоді приходить професійний уряд. Тобто уряд Те, що називається технократів, людей, які не мають політичних амбіцій, людей, які приходять зробити реформи і піти собі назад.
О!
А у нас ні те, ні те, ви розумієте?
І оце головні теги, очікування, які мають бути від нового уряду, які ви говорите, ну, про які відчуваєте. От, до речі, Євген Нищук, так, якого пророчать на місце міністра культури, він і не погодився начебто, і каже, що мені не до чого зараз, ну, я займаюся своєю справою, але менше з тим, його напрямок, скажімо так, думок, що він буде робити на посаді міністра культури, якщо він там буде, зрозуміти можна, тому що Євген Нищук, який претендує на посаду міністра культури, заявив, що він проти чорних списків для діячів культури і продовжувати цю політику кольорових різних списків не збирається, на відміну від попередника, ну, попереднього уряду і пана Кириленка, міністра культури. А скажіть, що має зробити наступний уряд, головні його тренди, якщо він буде, а він буде будь-якому, без прив'язки до прізвищ і політиків?
Власне, ми хотіли би, щоб кожен кандидат на кожну посаду в Кабінеті міністрів представив свою програму українському суспільству, щоб ми розуміли, на що очікувати. А що робити? Насправді, звичайно, що насправді головні сьогодні очікування від того, що парламент буде дієздатний і буде підтримувати уряд і проведе такі болючі і важливі реформи, як реформа судова, яка не провелася, і реформа податкова.
Яка не провелася?
Дві найголовніші реформи, які має провести цей парламент. Але так виходить, що парламент не дуже якось буде підтримувати уряд, схоже. І тут постає питання, чи може уряд щось без парламенту зробити? Може. Є декілька речей, які уряд може зробити всередині себе. І це в першу чергу реформа податкової служби і митниці, дуже болюча річ. Реформа державної служби, щоб нові чиновники з'явилися з новими зарплатами, з новими цінностями, з новими компетенціями. І таких речей досить багато.
От, але зараз народ наших українців цікавить найбільше те, що буде з цінами на їжу, що буде з комунальними послугами, що буде з пенсіями, зарплатнею. От чи можуть вони сподіватися на те, що от новий уряд з цим справиться і дійсно буде якесь покращення? Чи буде ще гірше, бо будуть далі нові реформи і будуть далі закручуватися паски?
Ви знаєте, все залежить від того, чи ці реформи будуть рішучими. Це приблизно як реформа.
Рішучими і болючими вточнення, тому що це...
Всі реформи є болючими, але давайте таку метафору скористаємося, як хірургічна операція. Будь-яка хірургічна операція, якщо вже дійшло до операції, а у нас дійшло до операції, тому що не лікувалося і терапія не допомагає, тепер потрібна хірургія. Якщо професійний хірург, то вона болюча, але швидка, і потім одужання. І потім хворий забуває про те, що в нього колись були проблеми. А якщо різати по частинках дуже довго, як у нас, нерішуче, і дивитися, зупинятися посередині, проводити велике обговорення, що робити далі, то тоді може бути ситуація як така.
Ну,
Тобто, насправді, можна зробити дуже маленький, короткий період болючий, і після того відновлення, і люди стають заможнішими через те, що реформи відбулися. А можна дуже-дуже повільненько, знаєте, як кажуть, кішечці різати хвостик частинками, щоб не було так боляче.
пане Валерію, ви ж там дотичні до тих перемовин.
Ні, в жодному разі, в жодному разі.
Я маю увазі, ви знаєте точно тих людей, які, ну, приватно знаєте, особисто знаєте, які можуть вам щось сказати, але неофіційно.
Не кажіть прізвищ.
А зараз це...
Ви можете сказати, там в обговореннях є прізвище тієї людини, яка зможе це зробити?
Я боюся, що зараз обговорення йдуть абсолютно інакше. Я боюся, що зараз просто ділять посади між собою, так як ділять, ну, скажімо, клани між собою ділять посади. Це тобі, це мені. Ну, Папандополов в відомому фільмі ділив, це всім відомо.
Снова тебе.
Це знов мені, а це, значить, а це мені не потрібно.
Там є людина, є прізвище, яка зможе реалізувати про те, що ви сказали.
Декілька міністрів, які сьогодні обговорюються, це досить непогані кандидатури. Питання, скільки разом буде нормальних міністрів, а скільки буде політичних призначенців, непрофесіоналів. І друге питання, чим все завершиться, тому що ми вже бачили більше 20 різних списків. Щовечора нам кажуть, що все домовлено, щоранку нам кажуть, що нічого не сталося. І тому процес, власне, тому я і розпочав з таких очікувань, що це може тривати ще довго, а тим часом, звичайно, що ситуація буде погіршуватися.
А я лише хотіла запитати Валерію, ну можна сподіватися, що гірше вже не буде, нема куди.
<laughs> А гірше вже...
Для того треба швидко домовитися, запустити уряд. Парламент має уряду пообіцяти, що буде його підтримувати, а не валити. І швидко дуже розпочати ті необхідні речі, які всім вже зрозумілі. Знаєте, ми знаходимося в той момент, коли вже не треба обговорювати, які реформи робити і як їх робити. Все розписано до деталей. Відомо, як робити, відомо, що робити. І тепер останнє, треба взяти і зробити нарешті.
Сподіваємось, що таким чином найближчим часом ми хоча б почуємо і програму, і людину, яка очолить уряд, і хто це все буде реалізовувати, тому що прем'єріада триває. Власне, про прем'єріаду буде ТСН говорити. Єгор Гордієв, я дякую вам. На що запитання відповідав Валерій Пекар, підприємець, громадський діяч. До речі, зокрема, і в ТСН про космічний прорив за 20 років до зоряної системи Альфа Центавра. Можливо, треба летіти туди, і там буде найкраще.
Можливо, ми теж долетимо.
Нам там допоможе, за границя нам поможе.
Дякую, доброго ранку.